Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми граємо у Theotown. Зараз я покажу вже третій кусок мого міста. Як ви бачите, воно доволі непогане. Ну, чотири з половиною тисячі людей це не також і маловатенько. Так, зараз я покажу інші частини міста, щоб ви не говорили: "А що лише одну частину показав?" Ось інша, доволі красива, багато будівель красивих, навіть тут є такі красивенькі дороги, ось це все. Я зараз покращу тут е, лінії. Ось. Ось тут ще покращимо, давайте. І ось тут трохи. І ось тут останнє. Як ви бачите, я тут покращив трохи переміщення. Тепер тут покращимо. О, тут теж треба покращити лінії, як ви бачите. Трохи їх покращили. Ось ви можете побачити моє місто, воно трохи зростає. Поки що я почекаю. дев'яносто відсотків щастя, це доволі непогано. Там <laughs> кіт стоїть у мене. Біля мене добре. Так, ну це було дві частини. Третю ви бачили з початку відео. Давайте тепер щось нове будувати. Ми візьмемо зони. Ось так. Тут є у грі три основних механіки. Перше це зони. Друге це у нас послуги. І третє це, в принципі, будівлі і постачання. Ну, є ще дві основних частини. Це ну, пост, ну, місцевість, там можна місцевість змінити, і визначні будівлі, але вони за кристали, які даються за гру. Так. Зараз я візьму собі в магазинчик, мабуть, своїх там діамантики, які мені треба взяти. Так, де тут можна взяти? На рекламу не хочу. Так. Ось тут можна ще запросити друзів, якщо ви хочете. Але давайте зараз ми зайдемо, допустимо, налаштування, глянемо графіку. Ну, давайте супер класний. Кольори такі непогані. Позиція екрана ось така. Ой, <laughs> це можна ось так зробити.
І назад. Все, графіку ми змінили. Тепер воно, я б сказав би, більш таке <laughs> розмите, але і красиво у той же час. І воно тут виглядає краще, по-моєму. Давайте збудуємо елітну зону. Ось. Тепер покраще це виглядає, по-моєму. Так. Тепер елітну комерцію зробимо. Так, елітна комерція. Чого собі. Так, ось такі два ряди збудували. Як ви бачите, тут можна будувати різне. Але я так побачив, що шейдерами щось воно трохи підлагує, як ви бачите. Тому, мабуть, я зараз зміню до звичайного, як воно було. Так, та графіка тут. М-м-м, звичайний і плавний поставимо. Тепер воно плавне і красиве. І, в принципі, не лагає. А, цим, а це мені подобається. Ось. Будували нові зони. Чекаємо. Наше місто росте. Тихенько люди приїжджають. А ми, а ми непогано робимо. Так, ось тут робимо лінію. Раз, лінію два, лінію три зараз будемо. Ось. І зараз четверта лінія буде. Як ви бачите, тут будувати зону доволі простенько. Тепер я покажу послуги. Тут є освіта, відділ боротьби з вогнем, здоров'я, поліція і війська. Але війська там плагін треба. Ну, транспорт, чи тут автобуси, потяги, метро, аеропорт, дорожній збір. Ви, по суті, получаєте за те, що вони проїжджають там трохи, це дорожній збір, дорожні прикраси, самі дороги і транспорт, там різні штуки. А тут е, різні публічні такі здання. Ну, давайте побудуємо ось це сюди. Потім ось це, мабуть, сюди. Ну і сюди невеличкі версії цих будівель. Одну сюди, мабуть, а іншу, а іншу сюди, мабуть. Ну і сюди. Ще одну таку собі штукенцію можна запхати. Ось все. Тепер у нас покращити є. Як ви бачите, в місто її і людям подобається в ньому жити.
В принципі, місто непогано, але є свої мінуси. По-перше, я не дуже знаю все ж таки, як планувати міста. Добре. Тому, в принципі, ви можете написати у коментарях, як подібне робити. Мені це допомогло трохи планувати, планувати місто покраще. Так. Зараз ми тут дороблюємо зони. Ось ми їх зараз добудували. Тепер воно з'єднано з іншою частиною. Тепер тут можна розташувати звичайні магазини для звичайних жителів нашого міста. Ось. Так, трохи комерції. Ось так і будували. Бум. Будуємо. Ось, будували трохи такої комерції. І зараз, мабуть, трохи іншої комерції збудуємо. Ось такої. Потихеньку будуємо. Ось збудували. А далі в нас буде ферма. Так, нехай буде трохи ферма. Так, зараз збудуємо. Ось, все. Ми зробили трохи ферм. Тепер у нас є своє виробництво їжі, яке працює непогано, по ідеї. Люди собі проїжджають потихеньку. Ну і, в принципі, місто хоч не ідеальне, але, в принципі, пригодне. І я хочу зараз покращити ось цю зону, тому що вона, ну, помімо, маленька якась. Давайте більше збудуємо такої, таких зон, так мовити. Тут комерцію збудуємо. Ось комерція. Допустимо. Так, ми трохи підзаробили. Можу збудувати комерцію. Так, зараз почекаємо. Так, нам треба гроші. Ось все. Будували собі. Тепер чекаємо жителів у цій частині міста. Як ви бачите, то в мене тут непогано все виглядає. М, що тут? А, тут багато руху по, ну, не дуже такій дорозі. Давайте поставимо сюди шосе, щоб вирішити проблему. Я думаю, це допоможе. Так, допомогло, як ви бачите. Тепер тут їздять і нормально. Ось тут перехресток не дуже. Але ми сюди поставимо шосе і все. Воно буде швидше проїжджати і буде нормально. Тепер тут асфальтовану дорогу давайте. Візьмемо. Як і ось тут.
З ось цим. Все. Як ви бачите, в мене вийшло непогано вирішити проблему з дорогами. Подібне і вас може случитися, тому е, розумійте, як це вирішити, пам'ятовуйте. Просто поставте покраще дорогу. Як ви бачите, в принципі, в нас непогано, ну, вийшло розкачати місто. Тепер тут є місце для більшого населення. І тут будуть потім приїжджати ще люди. Ну а на цьому мо, невеликий огляд мого містечка закінчився. Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.